Лікар – це дуже специфічна професія.
Біль, сум, страх.
Може, ти стала більш жорстокою чи більш закритою.
Звичайно, відбулася переоцінка цінностей.
Провокативне питання задати.
М-м. Одне із бажань, які я хотіла би виконати, коли закінчиться війна.
Чому саме акушерство та гінекологія?
Пологи в домашніх умовах або поїдання плаценти – це все, чим має займатися породілля.
Ти е, досить слабо себе рекламуєш. Привіт, ми з України. Мене звати Yulia Yarotska, я лікар-акушер-гінеколог перинатального центру міста Київ. Сьогодні я хочу вам представити, як на мене, унікальну людину. Це Анна Захарова, лікар-акушер-гінеколог перинатального центру. Чому унікальна, скажу, погляньте на, погляньте на неї. Це красива, тендітна, молода жінка. І хочу вам нагадати двадцять четвертого лютого, двадцять п'яте лютого, коли ми не знали, що буде, коли ми не знали взагалі, як доїхати до роботи і чи повернемось ми назад додому. Вона сідала а, а, на якийсь транспорт і приїжджала сюди, бо інакше не могла. Я хочу порекомендувати вам підписатись на сторінку перинатального центру, яку веде сама, саме Анна Захарова. Ну і на мою також.
Всім привіт! Дуже дякую за такі приємні слова. Для мене це взагалі новий experience приймати участь в такому проєкті, тому давайте поспілкуємося.
Хочу задати тобі, мабуть, банальне питання, але я получаю завжди дуже цікаві відповіді. Чому саме акушерство та гінекологія?
Чесно кажучи, мені завжди подобався хірургічний профіль. Я довго вибирала між загальною хірургією, але коли на четвертому курсі, точніше після четвертого курсу у нас було е, стажування, скажімо так, і ми проходили його спочатку в гінекологічному відділенні, потім в пологовому будинку.
Планове стажування, так? Планове.
Так. І мені дуже взагалі сподобалося акушерство і гінекологія, тому що це така дуже широкопрофільна спеціальність, де можна розвиватися і де можна дуже багато чого для себе знайти і піти, наприклад, або в гінекологію, або в акушерство, а якщо пощастить, займатися і тим, і тим, що я, власне, планую.
Ань, лікар – це дуже специфічна професія. Дуже. І е, ти права, ти права, що дуже багато складових частин, да? І, і вміння спілкуватися з людиною, і пам'ять, і руки. А яка твоя саме риса, як ти гадаєш, допоможе тобі стати лікарем з великої букви?
Я вважаю себе дуже цілеспрямованою людиною, і плюс наша спеціальність, взагалі лікар, це людина, яка постійно вчиться. Все життя вона навчається, і жага до знання це дуже надихає. Звичайно, і бажання допомогти людям.
Мені здається, це основне, що має бути в лікарі.
Ань, а мені здається, ти е, досить слабо себе рекламуєш. Мені здається, твоя одна, одна з моїх найулюбленіших таких рис – це м'якість. Ти розумієш, ти настільки можеш м'яко поговорити з людиною, настільки можеш не вклінюватись в її простір особистий, але ти можеш так розмовляти, так спілкуватися, що тобі хочеться розповісти те, чого я не розповім будь-якому іншому лікарю. Згодна чи ні?
Звичайно, мені приємно це чути, і взагалі навик комунікації – це той навик, над яким я працюю щоденно, і тому мені дуже приємно, чесно.
Ань, ми казали про те, що в тебе багато планів, да? Що лікар, лікарська професія – це взагалі постійне навчання. І в мене тобі таке запитання. Якби от була така можливість вчитися будь-у кого, чи будь-де, взагалі, де б ти хотіла вчитися, чи у кого хотіла б ти вчитися?
На даний момент, звичайно, в мене є наставники тут, в яких я навчалася багато років. І я б дуже хотіла, щоб в майбутньому я могла пройти стажування в провідних спеціалістів Європи, світу. Це взагалі моя мрія. Я би хотіла поїхати там в Італію, Німеччину, Францію. Це прям одне із бажань, які я хотіла би виконати, коли закінчиться війна. Найперше, я, звичайно, хотіла би потрапити на курси лапароскопії, які проходять в Парижі у Реваза Бочорішвілі. Деякі навіть наші колеги вже там побували, і їм дуже там подобалось, сподобалось, і я би дуже також хотіла туди потрапити.
Ань, хочу запитати тебе, ну, так, скажу так, про війну. Ти пам'ятаєш перший день? Взагалі, ти можеш мені розповісти, що ти відчувала, що, як це все для тебе було?
Я дуже чітко пам'ятаю той день, мені здається, що я пам'ятаю кожну хвилину взагалі. Я прокинулась від того, що мені зателефонувала моя подруга. Точніше, я скинула дзвінок, тому що я подумала, що вона просто помилилася. Але потім, коли включили сирени, коли ми почали дивитися новини, ми зрозуміли, що дійсно почалася війна. Хоча до того ми довго не вірили, була така атмосфера, що може щось бути, і я не приймала взагалі, не приймала цих думок, я не вірила, що це можливо. Я зібрала всі необхідні речі, документи. Я точно знала, що я поїду на роботу, тому що в мене в той день мало бути чергування, і воно було. От, у мене не було ніяких сумнівів, куди їхати. Я відправила свою сестру до бабусі, а сама зібрала речі і поїхала на роботу улюблену.
Так, тому я кажу, що це взагалі герої. Ань, війна змінила тебе? Може, ти стала більш жорстокою чи більш більш такою, я не знаю, більш закритою, чи ти стала більше плакати? Ти відчуваєш в собі якісь зміни? Будь-які?
Війна мене не змінила як особистість, але, звичайно, відбулася переоцінка цінностей. Мені здається, у кожного із нас вона відбулася. Я стала більш чітко розуміти, що мені потрібно в житті, і я стала цінувати просто банальні моменти, які до війни сприймалися як звичайна річ.
Наприклад?
Просто пройтися по улюбленим вулицям Києва без паніки, без тривоги, відчувати себе в безпеці, випити чашку кави з близькими, знайомими, друзями. Банальні речі, але зараз вони сприймаються зовсім інакше.
Ань, війна – це страшно, це психологічно складно. І я хочу тебе запитати, все ж таки ми потрібні людям, і ми потрібні кожен день, потрібно надавати допомогу, потрібно включати мозок, потрібно мати гострий розум, гострий погляд, бачити все це, аналізувати все це. Як, де ти, як ти надихаєшся? Чи хто тебе надихає? Чи якась книжка, чи фільм, чи людина, чи якась дія?
В першу чергу мене, звичайно, надихають люди, мої колеги. В цей період часу ми знаходилися всі разом, ми жили в перинатальному центрі. І я пам'ятаю свої емоції першого дня, коли нам сказали, що під час повітряної тривоги нам потрібно буде спускати персонал в бомбосховище. Ми поділилися тоді на дві групи, і певні лікарі з нашої бригади мали відвести людей в одне бомбосховище, а я з нашими колегами іншими відвели людей в інше бомбосховище. Коли я бачила ті емоції, які переживали жінки, це не передати, якщо чесно, словами. Жінка несе маленьку дитину, яка буквально декілька годин після народження, і в неї, в неї паніка, в неї біль, сум, страх, і ти просто не маєш права вести себе подібним чином, тому що ти маєш якось підтримувати їх. І, напевно, це мене надихало також.
Ань, ти, окрім того, що ти чергуєш, кожен день виходиш на роботу, ти ще ведеш інстаграм-сторінку перинатального центру. І я хочу в зв'язку з цим задати тобі таке питання. Твій лайфхак, де ти береш ці сюжети, як ти їх вигадуєш, як ти бачиш, що це буде цікаво, а це ні.
Соціальні мережі – це той інструмент, яким зараз користується молодь. Зазвичай це дев'яносто відсотків нашої категорії пацієнтів, які в нас є, це молоді жінки. І дуже багато інформації вони читають, звичайно, неперевіреної від якихось псевдоблогерів, які рекламують, що пологи в домашніх умовах або поїдання Плаценти – це все, чим має займатися там породілля. Так, тому, звичайно, хочеться розповісти інформацію, яка дійсно є правильна, яка є чітка від медичного персоналу, доказова, так.
Доказова.
Мені в цьому допомагають, знову ж таки, мої колеги, дуже їм дякую за контент, який вони мені часто присилають. Хочеться донести, звичайно, досить актуальну і цінну інформацію для наших пацієнток, умови перебування, як це все відбувається. Інколи навіть хочеться показати процес, який відбувається всередині, скажімо так, нашого пологового будинку, персонал. Жінки хвилюються, що пологи – це завжди щось дуже страшне, жахливе, і це завжди негативні емоції. Хочеться показати, що ні, це буває зовсім навіть навпаки.
Провокативне питання задати.
М-м.
Які чоловіки тебе надихають?
Ну, тут все дуже просто. Ну, звичайно, наші воїни З С У.
О, Аня, а як же наші лікарі? Вони почнуть ревнувати.
Ну, вибачте.
Ще таке питання, останнє питання. От уяви собі ситуацію. Зараз відкриваються двері і заходить чарівник і каже тобі: Аня, я готовий виконати одне твоє бажання. І це буде тільки одне за все життя. І саме зараз. Це яке бажання було б?
На даний момент це, можливо, звучить банально, але хочеться, щоб був мир.
Угу.
Найбільше моє бажання.
Я настільки підтримую це бажання, і я стовідсотково не сумніваюся, що перемога буде тільки за нами і нашими воїнами З С У. Підписуйтесь на мою сторінку, підписуйтесь на сторінку перинатального центру. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі!
Па-па!